Клематиси я планую сьогодні пересадити під мою перголу. Я дурисвітка, можливо, але так мені захотілося. Ця ідея мені прийшла ще, мабуть, роки за три тому, але чогось я передумала, а цього року знов надумала. Це перед будинком у мене така клумба. Брунера у мене ну ніяк не приживається, вже третє місце їй. Це з живця. І гляньте, вона зацвіла. Підозрюю, що це кіушу. Ця брунера гарно росте, а ця з металевими такими срібними прожилками, ну ніяк не хоче. Так, ну тут я поки потім покажу. А зараз я покажу те, що в мене, куди я хочу. Це в мене проблеми з водою, у мене так кожен день тепер стоїть. Так, ось сюди я хочу висадити, бо тут у нас майже п'ятдесят п'ять градусів спеки. Тут у мене дерева, яблуня, хурма і яблуня, яку доньці всучили, наче це хурма, але це яблуня. Роза полька, троянда полька. Гладіолуси я не викопую вже роки три, мабуть. Цвітуть, нічого з ними не стається. Тюльпани. У мене тут були тюльпани, рядок великий. Я в минулому році їх пересадила, трішечки розрідила. В цьому році ось вони відцвіли. І на це місце я хочу... Ось у мене тут така пергола. Вже роки чотири, мабуть, стоїть. То я хочу сюди пересадити клематиси. Тут у мене є клематис. Це я тільки посадила вчора. Ось він, з агромаркету за десять гривень дали, наче вишневий має бути. Не знаю, у мене вже є вишневий. Ну, подивлюся. десять гривень – це не такі великі гроші. Я купувала в них дві сосни. Одна у мене згинула, друга ще тримається. Ну, подивимося. А, і виноград у мене тут. Але виноград не, не виконує своєї функції. Я хочу, щоб тут, ну, тут у мене трішечки така зона, я пересаджую, тут лежать мої коти, мої собаки. А, жоржини також я не викопую. Ось. І цей, бірючина в мене тут. Також посадила, хотіла кульку сформувати, не знаю, ще подумаю. І ось я хочу сюди посадити ці два клематиси і розтягнути їх, щоб тут була тінь.
Хотіла зробити, знову ж таки, цією весною. Тоді не спричинилось у мене це зробити два роки назад. Тому назад, чи три роки я колись вже казала, що я надумала цю ідею, а потім щось не втілила її в життя. А потім з Моною це нещастя сталося, і я передумала, покажу трішечки свій, свою оцю клумбу. Трояндарій, так би мовити. Але в мене тут різні рослини. В основному троянди. Мабуть, уже не в основному, тому що в мене багато вже тут різних рослин. Ось, тому я ще, о, ще цвіте. І друга квітка розкривається. Ще квітне. Айс for you моя. Троянди я вже не купую давним-давно. Гейхери мої. Тут декілька сортів, там сховалась, он темніша, ось бурякова. Так, ну що я хочу показати? У мене вже клематиси в повній красі. Гляньте. Хочу показати, що в мене клематисів багато. Я приготувала на, приготувала на продаж, але нікому вони не потрібні. Так виявилося. Тим більше людей у нас зараз мало в Херсоні. І не всі переймаються садівництвом. А я покажу, де в мене багато. Дзвіночки ніяк не зацвітуть. Чекаю, чекаю, що за дзвіночки. Це з насіння я в минулому році. Ось тут у мене, ну, такий міні-розплідник. Ось у мене тут багато клематисів. І в горщиках стоять, і, і так. Я ж кажу, що не продалося, я сюди висадила. От, і ще в мене в другому місці там є. Ну, коротше кажучи, викопаю на те місце, де я хочу викопати ті великі клематиси. Це будуть низькорослі. Це, мені здається, що дзвіночки в них, дзвіночки будуть, квіточки, і будуть вони, як сказати, вниз опущені. Будуть вони дивитися вниз. Ось тут мені ще не, не вистачило трави, щоб покрити землю. Я тут солому накидувала, але вона що перегнило, а що. Ось також мій розплідничок. Що виживає, що не виживає. Іриси які гарні. Як виявилось, теж вони нікому не потрібні, але вони так пахнуть. А ви знаєте, що Кожен сорт ірису пахне по-своєму. Інший запах. Ось і тут я клематиси насадила. Ось це також низькорослі клематиси. Бачите, вони не сильно високі. Ну, я вже не пам'ятаю деякий сорт, у мене їх багато. І ось я клематис всунула. Також це Сем, мій красунчик. Вейгела, гляньте, як вона, кольори грають. Ірис і вейгела. От я люблю такі співвідношення кольорів, коли вони не зливаються, а трішечки є контрасту. Гінкго білоба моє, деревце моє. Яке гарнюня. Дейці я ще так і не, не, не розквітла ще. Це я принесла з поля. Ми ходили, гуляли з собаками. Ось він. Оцей вже заквітає, треба полити. Я люблю такі. О, розквітла моя жовтенька, Керіо. А так що у мене багато всякого всього. Я зараз припала більше на е, ці, скажіть мені, я скажу, на багаторічники. Ось ще один також. Ну, це такий же самий. Ось такі іриси. Гляньте, які вони гарні. Ну, людям щось не подобається, не знаю. Калатея моя ще досі цвіте. Гарнюня, обожнюю рододендрони. Але в мене два пропало. Не вийшли з зими, не розквітли. Так, живучка, гляньте, яка вона гарнюня. А на базарі її не хотять купувати. І ось іще клематис у мене ось також. І ось клематис у мене, гляньте, який гарнюній. Ось. Обожнюю клематиси. А цей, цей взагалі, в минулому році він був три метри. Я його мусила заплітати під цю опору. Гляньте, який велика квітка яка. Ось моя рука. У мене рука не маленька. Я проробила двадцять вісім років на карданних валах, то в мене рука робоча така, скажімо, мужицька рука. І ось вони такі гарнюні. Змішане у мене. У мене тут і плодові дерева, ось і груші, і яблуні. А, ось мій шипшина моя. Ну гляньте, яка гарнюня ляля. Ну, ляля ж. Ну, таке просте. Здавалося б, таке просте, так, але ж на це багато грошей не треба. Я викопала її під парканом у себе і зробила з неї. Ой, чуть не впала. Тут у мене така доріжка, я також сама її зліпила. І зробила з неї на штамбі. Звичайно, вона видає, ось треба вже зрізати. Але ж гарнюня. І погано, що вона цвіте все-таки один раз. Оце мені. А тис, ви подивіться, як він розпускає свої оці брунючки, якимись такими кучеряшками.
Таке воно гарне. Як лілія. От лілія отакими кудряшами. Де вона? Ось. І він такий, майже такий. Гарний, але щось їсть. Я вже кропила свій сад. Сарани багато в цьому році. А цей не так розпускається. Цей такими довгенькими гілочками. Цей уже, як я зростом, у мене зріст метр п'ятдесят. Ну, що ж поробиш, такий у мене зріст. І цей, а це кущовий. Ой, я як виходжу, мені все хочеться показати. Гляньте, яка картинка. Яка картинка? На оцій картинці я й закінчу. Це каріоптеріс жовтенький. Він скоро буде блакитно-зелений. Що в мене вийде, я покажу. Тому що якщо я захотіла пересадити, то мені конче треба це зробити, тому що я не заспокоюся, якщо, якщо я цього не зроблю. Ось гляньте, гвоздика периста і клематис фіолетовий, фіолетовий і іриси, також співвідношення кольорів. Мені так подобається. Так, ну на все добре.